Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть із серця слово, щоб вони не увірували й не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і, не, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це ті, що чують добрим і щирим серцем Слово, держать його і дають плід у терпінні. Дорогі браті і сестри, ми кожного року чуємо цю притчу. І кожного року вона пригадує нам, що яке життя є дуже делікатне, щоб воно могло пускати корінь, щоб воно могло рости, воно потребує безліч умов, безліч таких можливостей. І бачимо, Христос спочатку показує, коли воно не може рости, які є перешкоди. І що цікаво, що це одна з таких одиноких притч, яку Христос пояснює. Бо де би нам в голову дійшло, що це зерно, яке сіє отей сіяч, це буде Боже Слово. І тим сіячем буде Ісус Христос, де Він заснує свою церкву, де церква на кожної неділі, кожного дня, коли відправляється Божественна літургія, кожного разу, коли читається Євангелія. Кожного разу, коли проповідується Євангелія, то Христос наново сіє. І сьогодні ця притча так запрошує нас до свого серця приглянутися. Бо Христос цікаво так говорить про перешкоди, говорить про ситуацію, говорить кінцевий результат. І щоб осягнути цей кінцевий результат, Він завжди якби так підсумовує, на що треба звернути увагу. Бачимо, щоб ми могли плодоносити, щоб наше серце могло плодоносити, тобто приймати Слово Боже, щоб воно могло пускати корінь, мало вологу, рости і тоді давати плід, то цікаво, то потрібно першим ділом це, це ті люди, які добрим і щирим серцем чують це Слово Боже. Я не знаю, що мав Христос на увазі про добре і щире серце, але якщо так подивитися на наш побут, коли ми щось захочемо, але так по-чесному, так ми захочемо, то ми що? Ми докладемо дуже багато зусиль. Наше серце так, то дуже гарно видко не раз, коли діти грають в ці ігри. Не то, щоб, знаєте, критикувати знову-знову, але вони всім там серцем. Вони не бачать ні маму, ні тата. І ми навіть батьки сердимося, бо в тому серцю мали бути ще ми, правда, наша, наша присутність. І то навіть дуже цікаво, коли ми кличемо їх їсти. Добре, добре! Добре, добре! І він ще там грає, грає, тобто він там щирим, я бачу, багато тут пізнають один одного, так, особливо батьки своїх дітей. Діти пізніше вони це зрозуміють. Знаєте коли? Коли в них такий буде вдома. Добре, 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 добре. І то дуже цікаво. От з таким щирим, знаєте, серцем, з таким запалом. То дуже гарно колись хтось кинув в інтернеті такого слоника. Може, ви бачили такого гарного слоника. І там було, коли він так вуха відразу відкрив, так повним таким, знаєте, діапазоном вуха так нащурив. І там підписано, коли говорять про забобони. А потім раз так він закурив і сидить такий сумний, йому нудно, так як дехто сьогодні на проповіді вже зіває. І там підписано, коли читають Євангелію. Чому ми повинні бути так щирим серцем налаштовані? Ну, тому що є вічність. Ми, коли хочемо отримати добру роботу, ми цікавимося і уважно читаємо кожне слово, бо по тих словах ми можемо зрозуміти, чи то шарлатани, чи то такі, знаєте, пусті оголошення. І то таке цікаве питання, чого то нам нудно від Слова Божого? Тому що ми трохи не раз втомилися тим життям, особливо ця війна. Вона розбиває всі наші ті плани, всі наші сподівання. Я не знаю, я так тільки думаю. Але по суті ми знаємо, щоб посіяти зерно, чи посіяти будь-яку насінину, треба землю поорати, землю покопати, землю обробити. А знаєте, що то цікаво?
Тож, то йдеться про мене. Коли мене орять, правда, мою душу орять, то ми кричимо. Це нормально, це болить. Бо говорить Христос ще з іншим таким моментом, що у терпінні дається плід. Бо великою є помилкою духовного життя, що так має бути, то все так гарно. Знаєте, так, так гарно ми так поспівали, гарно помолились, гарно так додому прийшли, гарно так, і вдома так гарно, всюди так гарно. На цій землі, та ні, дорогі браті і сестри, тому що ця земля заразилася гріхом. Я недавно, серед тижня, в молитослові читаємо таку цікаву річ, молимося на вечірні, де Христос через страждання і свою ганебну смерть входить в ад. Для чого Він туди входить? Бо там очікуються ті люди, де треба їх звільнити з того аду. Навіть дослівно каже, він входить, він то все ламає, розбиває ту владу аду, де людство перебуває. Для чого? Щоб людство до, додому Отця привести. На цьому полягає Воскресіння Христове, так? Що Він спочатку входить в ад, і з ним тоді воскресає все те людство, яке очікувало. Чому я про це говорю? Так само Слово Боже, дорогі браття і сестри, то його треба пустити якби в ад свого серця. Знаєте, є от, ми щось ховаємо, ті якісь свої страхи, якісь свої немочі, а то Боже Слово треба так пустити його туди. І то потрібно доброго і щирого серця. Далі Христос цим порадить. Навпаки, ми побачимо, що це давно треба було Слово Боже пускати. Чого? Тому що коли ми так до кінця не впустимо, знаєте, то рано чи пізно оті птахи повидзьобують, тобто прийде диявол от такими лукавствами, такими підозрами, такими всякими речами, знаєте, то воно все за... за... І ми головне, що не раз бачимо, як то він вміє нас накрутити. Тільки аби якась одна погана думка, а ми ту думку за думкою, і так гарно те Слово Боже все забирається. Тобто неможливо Божим Словом жити. А що цікаво, Господь сіє. Він не сіє, ага, тут я не буду сіяти, тут край дороги, а ні, тут каміння, ага, ні, тут тернина. Ні, я тут не буду. Я буду сіяти тільки тут гарно. Про що це свідчить? Він всіх запрошує до Царства Небесного. І мусимо звертати увагу, що перешкоди, бо переважно говорять, що є чотири види людей, так? Чотири види людей. Та насправді, дорогі браті і сестри, ми можемо не раз бути в всіх тих чотирьох станах, де ми можемо побачити ту таку байдужість, ото якесь таке розчарування отим всім, тим всім життям. І то навіть добре в духовному житті, щоб ми почали дійсно так з Богом будувати, то треба розчаруватися в собі. Розчаруватися, знаєте, у тому своєму такому баченні того світу, який він має бути гарний. Бо у нас, ну, У нас такі, ну, ілюзії. І Боже Слово нам нараз говорить про ці речі, що це так не є просто. І найважче, дорогі браті і сестри, от держати це слово. Ми, коли щось таке, знаєте, ми матеріалісти, так по великому рахунку. Коли щось ми таке купимо дороге, і таке, що як ми так любимо, і нараз, борони Боже, дитина то розіб'є. І то якби так випробовування, знаєте, що цінніше? Дитина, то дуже гарно про той, той мультик про Карлсона, як він не розумів, що він дуже багато коштує, дуже там багато він коштує, але чомусь <laughs> не можуть йому купити того, того песика. Він щось не розумів, що тут якби такий контраст, так? І також ми нараз наражаємося до цього. Сьогодні Бог сіє до нас, бо церква кожного разу сіє. І ми можемо бачити дуже перешкоди, і ми будемо лякатися, щоб Бога впустити глибше. Не треба лякатися, тому що по жилах наших піде, знаєте що, Боже прощення. По жилах наших піде і духовних, і тілесних піде Божа любов. Сьогодні я зранку читав, на чому полягав гріх Юди. Не тому, що він зрадив, тому що він не зміг прийняти Боже прощення. Навіть ця, ця автор, жінка роздумує, коли б він прийшов так, як Петро, то Христос би зміг його прийняти. Тому Слово Боже не може в мені запустити корінь, коли я, знаєте, ну, не впускаю. І дуже гарно говорить в книзі «У його ранах» Антоній Пацьорик, він говорить про цікаву таку річ, що все, що будує Господь між мною і, і ним, він запрошує тільки це робити у свободі. Чи я дозволяю. Натомість диявол, він завжди гвалтовно хоче впхатися в наше життя, знищити оце слово, яке Господь до нас керує. І ми нараз то бачимо у спокусах. Це все заглушується, це все виривається, аби тільки не проросло це прощення в моєму житті. І ми нараз чуємо, знаєте, таке розчарування дуже глибоке, дуже велике. І бачимо, той, хто сіє, той він може і допомогти нам. Тому, дорогі браті і сестри, добрим, щирим серцем це є перший крок до того, щоб пускати. Далі ми побачимо дуже багато страхів, дуже багато своїх немочей. Але тут треба пустити, щоб Господь увійшов, так як Він тоді входить в той ад, розбиває оті влада тої, того, тої смерті, того гріха, тої неволі. Для чого? Щоб людство привести до, додому Отця. Так само ми, йдучи цією, цією дорогою, ми потребуємо вказівок. І це є Боже Слово. І потребуємо також прикладу. Це Христос стоїть тим учителем, який йде перед нами, веде нас вперед, і за ним йдуть усі святі, всі ті, які йшли за ним від початку того, як він покликав апостолів. І ми можемо помилятися, і можемо, знаєте, нараз думати, що я можу це самостійно садити, самостійно сіяти. Та ні, дорогі браті і сестри. Рано чи пізно ми це розуміємо, коли старші робимо ще старші, старші, розуміємо навіть ту дуже гарну приказку, що Без Бога ні до порога. Але коли це робимо у страсі, страх коли минає, тоді кажемо, а по тривозі та й по Бозі. А насправді, коли ми це робимо дійсно тим щирим добрим серцем і держи, держимо цю Божу любов у своєму житті і ділимося з іншими людьми. І тут наче ми якби вмираємо, знаєте, вмирає та стара людина, народжується нова і починаємо ми плодоносити. І тут включається, як би сказати, комплекс відмінника. Ми хочемо бути відразу святими. Але ми чи тішимося, що ми сьогодні так застановилися, а як то я, чи я щирим серцем це роблю, а як я держу це Боже Слово у своєму житті щоденному. І якщо воно дається в терпінні, то, то є велика ласка, що починає проростати це Слово Боже в моєму житті. Просімо про ці дари, дорогі браття і сестри. І здається, що оці матеріальні речі, та тернина, отой камінь, ота така байдужість, ота така моральна, така, знаєте, коли нас розбиває, здається, що воно і більше за Слово Боже. Ні, дорогі браття і сестри, з Христом ми можемо набагато більше це зробити. Слава Ісусу Христу!